Друзі, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі. Сьогодні рубрика, бачите, знову спорту. Бачу, люди дивилися, людям цікаво. Так що глядачі є. Так що буду Маша надалі знімати наші тренування. Те, що буду розказувати, те, що знаю, то розказую вам, як займаюся суто я сам, так і кажу, розповідаю вам. Сьогодні буде у нас віджимання на турнічку спочатку. Гарно розімнувся, як то кажуть, не забувайте розминатися, обов'язково починайте тренування з розминки, звичайно, як то кажуть, фізкультурної розминки. Розминаєтеся і починаєте, починаєте займатися. З чого я починаю? Починаю, звичайно, з турнічка. Рівний турнік, така, звичайно, без всяких е, різних хватів. Спочатку суто рівний хват, звичайний хват на турніку. Робимо один підхід, кількість раз ви собі коригуєте самі. Друзі, зробили ви перший підхід звичайним хватом, відпочиваєте, плюс-мінус до хвилини часу між підходами йде відпочинок. І другий підхід робите іншим хватом. Інший хват у нас взагалі йде вузький хват, руки от вузьким хватом і старається тягнути якнайвище до грудей, щоб ви могли перетягнути себе вище турнічка. Перший раз буде важко, там до шиї, до, до підбородка, як то кажуть. Старайтеся з часом, щоб ви так до того дійшли, щоб у вас був вижим до грудей. Досить ефективний хват. Друзі, зробили ви другий підхід вузьким хватом. Третій підхід. Третій підхід робите хват ручки до себе. Звичайно, руки на ширині плеч, на турнічку, витягуєте, стараєтеся якнайвище віджати, так, щоб, можливо, там до грудей, як, як ви можете дотягнути, так і віджимаєтеся. Отаким хватом. Зараз ви побачите. Отак, досить де працює біцепс, працює дельта, працює трицепс і спина. Дуже хороший також цей хват. Зробили ви три підходи. Четвертий хват у нас де руки Широким хватом і старайтесь за шию. Якщо у вас не виходить зробити підхід за шию, байдуже, робіть, поки зможете. Легенько, на пів виходу, на цей, воно з часом піде. Тому що я зараз, от, так кажуть, вже давненько займався, зараз самому досить так тяжко, але взагалі стараюся, щоб якомога більше, один раз, два рази, три, незалежно пів рази, але зробіть цей підхід обов'язково. Після того, якщо ви зробили всі ці три, чотири підходи, перепрошую, зробили ви поступово, розумієте, один за одним, в загальному має бути таких чотири підходи. Чотири підходи — це на кожний, на кожний хват по чотири підходи. Кількість разів собі коригуєте самі. Старайтеся, щоб кількість разів була однакова. Ясно, ясно, що різні хвати, працює різна, то кажуть, частина м'язів працює в цих хватах, але старайтеся, щоб вони у вас були плюс-мінус, так кажуть, в однаковій кількості. Вже якщо не виходить, там, якщо у вас вставляє там більший хват, все рівно робіть тоді більше, якісь менше. Але старайтесь запам'ятовувати і потім вже іншими разами, коли ви будете робити ці вправи, на один збільшуйте. З часом воно, воно все піде. Віджимання на турнічку дуже ефективно, я вам чесно скажу, тому що навіть знаю таких людей, які ніколи не ходили в зал, нічим ніякими, то кажуть, ні гантелями, нічим не займалися, суто на турнічку і бруси досить ефективно, чесно, працює все тіло, працює, працюють всі м'язи. Так що, хто знає, хто служив в армії, знає, що в армії нічого такого фактично не було, турнік, бруси, але хлопці досить гарно виглядали, гарно, як то кажуть, все фізично розвивалися. Так що обов'язково займайтеся, займайтеся, не лінуйтеся, прививайте молоде покоління, дітей, братів молодших, взагалі прививайте до, до спорту. Спорт — це є сила, вона потрібна нам, взагалі спорт мотивує і, як то кажуть, від нього гірше не буде вам сто, як то кажуть, точно. Е, кожен дивиться сам по собі, по стану здоров'я, це таке, це суто, кажуть, мої рекомендації, як займаюся я, е, і все висвітлюю вам. Зараз зробив е, на турнічках підходи і чую по собі, що можу щось зробити, і зараз роблю, що добуваюся, зроблю ще чотири підходи на, тур... на брусах, хоча б по десять разів. Так що, друзі, після турнічка обов'язково я взагалі стараюсь робити ще підходи на брусах, тому що бруси я дуже сильно люблю, вони розкачують спину, вони взагалі досить так дають от моторику взагалі переднього корпусу, взагалі досить міцніший у вас корпус. Так що обов'язково бруси — це взагалі супер. Турнічок, бруси — це, це досить так ефективне, кажу, займання. Так що зараз вам покажу, роблю підхід.
Фух. десять раз. Стараюсь, е, ну, кажуть, не сідати, зразу пройтися чуть-чуть, тому що досить важко. Друзі, е, після цих підходів турнічок, турнічок бруси, ви набагато відчуєте, як ваше тіло розпухає, кров, як кажуть, йде по м'язах, і тіло ваше починає, так кажуть, трошечки набухати. Обов'язково після цих займань, тренування, я вам даю слово, після трьох місяців, навіть взагалі тим людям, які ніколи не займалися, ви побачите результат. Рекомендую зробити собі фотографію перед тим, як ви почали займатися, і після трьох місяців цього взагалі простенького такого комплексу вправ побачите, який буде результат. Так що займайтеся, займайтеся, це досить ефективно, досить корисно. Побачите взагалі ефект, обов'язково після цього всього підете в тренажерний зал. Я вам обіцяю. Так що всім дякую, ставте пальчики вверх, всім до побачення.